Розлучені війною Ольга Овсянникова та її тяжкохвора донька залишили Донецьк на початку бойових дій. Їх прихистили у Святогірську, але голова родини був змушений залишитися. Нарізно вони живуть вже третій рік. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Она сама делать ничего не может, даже вот ложку не может взять в руки или чашку, чтобы покушать. Одеться, раздеться, это уже вообще речи об этом нет.
Тані Овсянниковій одинадцять років. У дівчинки важке ураження головного мозку.
Когда она родилась, у нее сразу начались приступы, отправили в реанимацию, сказали, что ребенок не выживет.
Малу вдалося врятувати, та почалися напади епілепсії. Пізніше їхня кількість зросла.
Когда начали стрелять грады, дом просто трясся, и мои нервы не выдержали, я собрала ребенка, уехала.
Батько лишився у Донецьку.
Тяжело вспоминать. А у мужа мать была парализованная, он не мог уехать.
Ігор – художник, та відтоді, як почалася війна, жодного разу не брав до рук пензля.
Посматриваю. Я на бульваре выставлялся очень много лет. Но, к сожалению, вот с началом войны все это немножко рухнуло. Пока не, пока живописью не занимаюсь.
Кожні вихідні чоловік приїжджає у дім, який сам збудував. Споруда стоїть на околиці міста, поряд із Донецьким аеропортом. Уцілілих домівок тут не лишилося.
И у нас тут как-то по кругу все ложилось. Слева пятьдесят восьмая школа, туда много раз прилетала, она разрушена.
За родиною Ігор дуже сумує, та за таких умов його дитині не вижити.
Мы до войны получали бесплатные лекарства на нее. Вот, и все было нормально. А сейчас о бесплатных лекарствах здесь и речи не может идти.
Оселитися у Святогірську матері із хворою донькою допоміг гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Їх підтримують продуктами та медикаментами. Кожні три місяці Таня отримує ліки.
Эти препараты помогают нам удерживать судороги, чтобы они не повторялись, чтобы не было эпилептических приступов. Вот без этих препаратов мы жить не можем.
У рамках програми гуманітарного штабу «Ліки дітям» вже видано тисяча вісімсот сімдесят сім протиастматичних, діабетичних та протисудомних наборів медикаментів мешканцям Донецької та Луганської областей.
Только фонд Рината Ахметова помогает людям, потому, вот регулярно, я имею в виду, именно регулярно вот эти вот пакеты продуктовые, медикаменты детям, то, что он помогает вот проводить реабилитацию, лечение, там, операции раненых детей. Только от него такая помощь идет.
Третій рік члени цієї сім'ї живуть окремо і, як тисячі інших таких самих, розділених війною, рідні мріють знову бути разом. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Данило Кірєєв, События, канал Україна.